Сьогодні рятувальники виїжджали надавати допомогу по розрізанню повалених внаслідок сильного вітру дерев, котрі перекривали проїжджі частини дороги, що значно ускладнювало рух автотранспорту на автошляхах області. Зокрема, підрозділи ДСНС проводили роботи з розрізання дерев, які впали на автошляхах у Коломийському районі, а саме в селі Молодятин Печенізької територіальної громади, також в селі Симаківці Матіївецької територіальної громади, а також залучалися для надання допомоги по розрізанню дерев у місті Калуш та в селі Ямниця Івано-Франківського району. Нагадуємо, що по області та місту діє штормове попередження про ускладнення погодних умов. За даними синоптиків, впродовж доби 10 квітня на території Івано-Франківської області очікується значний мокрий сніг, налипання мокрого снігу, а також пориви вітру 15-20 метрів за секунду і на дорогах ожеледиця. Тому просимо громадян бути максимально уважними та обережними, дотримуватись безпечної дистанції під час руху, особливо на слизьких дорогах. Крім того, значне погіршення погодних умов у горах, а саме сильний туман, пориви вітру, температура повітря опустилася до мінус 10 градусів. Також впродовж доби випало 20 сантиметрів снігу, а перемети в деяких місцях сягають до 1 метра. Тому ми закликаємо туристів не ризикувати життям, не виходити в гори, дочекатися покращення погодних умов.